На думку політичного аналітика Стефана Закревського, на Заході дуже сильно недооцінюють можливості Росії вже в цьому році розпочати гібридну агресію проти країн Балтії, яка буде нагадувати спецоперації російських спецслужб, проведених в Криму і Донбасі, де мирні протестувальники оточували українських військовослужбовців і блокували їхнє пересування.
Покажи паспорт.
Да при чем тут паспорт?
Покажи паспорт.
Покажи паспорт. Что ты орешь?
Ты сказал Перевального.
Что ты орешь? Я живу в Перевальном.
Покажи паспорт.
Проведення ж військових навчань на території європейських членів НАТО не зупинить Росію від реалізації своїх намірів. Зараз перш за все більш професійно повинні діяти європейські спецслужби, ліквідовуючи російські мережі впливу, виявляючи сплячих агентів, проводячи всі необхідні заходи для недопущення проведення путінським режимом спецоперації в Балтійських країнах. Дональд Трамп дуже часто порівнює політиків з гарними або поганими продавцями, які чимось схожі на головного героя з фільму «Вовк з Уолл-стріт», знаючого, як блискуче продавати ілюзії про швидке збагачення. Проблема лише в тому, що політичні продавці з Заходу не здатні протистояти російським гангстерам з криміналізованою свідомістю, які не керуються бізнес-логікою для прийняття рішень. Їх здатні зупинити лише вольові політики, для яких на першому місці не передвиборчий популізм, а національні інтереси.
Це фундаментальна річ.
Країни Балтії звикли до залякувань з боку Москви, які членство в ЄС і НАТО допомогло приглушити, але після лютого 2022 року вони відчули зміну динаміки та почали відчувати нові та загрозливі вібрації на політичному ландшафті.
Летом прошлого года в российских оппозиционных СМИ появились утечки о том, что планы гибридной войны против стран Балтии готовились российским генштабом еще до масштабного российского вторжения в Украину.
Країни Балтії збільшують витрати на оборону, закуповують системи повітряної та берегової оборони і розглядають можливість ширшого призову в армію. Естонія, наприклад, стала найбільшим покупцем 155-мм артилерійських снарядів у ЄС минулого року. Вона має намір побудувати сотні бункерів уздовж російського кордону, а Латвія протягом короткого часу розглядала можливість мінування території, але потім відмовилася від цієї ідеї.
Понад тисячі бункерів, колючий дріт і зуби дракона. Литва, Латвія, Естонія поспіхом створюють Балтійську лінію оборони. Вона має посилити кордон з Росією та Білоруссю.
Західні служби розвідки називають термін від 3 до 5 років, протягом якого Росія зможе відновити свій військовий потенціал і становити загрозу за умови припинення воєнних дій в Україні. Втім, від Росії можна очікувати чого завгодно, зважаючи на авантюрний стиль правління нинішньої влади.
Свинство. Так, по мнению Владимира Путина, относятся к русскоязычным в Латвии. Прокомментировать внутреннюю политику одной из стран Балтии российский президент решил на заседании Совета по правам человека.
Я думаю, что это надо интерпретировать как диагноз.
В безопасности я себя не чувствую. Я думаю, что я далеко не единственный такой в Балтии.
Закревський зазначає, що не збільшення військової допомоги для України, а страхи і нерішучість західних політиків провокують ескалацію зі сторони путінського терористичного режиму, представники якого поважають лише грубу силу. З точки зору ідеологів Кремля, гібридна агресія повинна відбуватись разом з використанням ядерного шантажу, що дозволить Кремлю нав'язати свої умови Заходу, граючи на страхах західних політиків і інтелектуалів. Кремлівські ідеологи також вважають, що поступки від Заходу, отримані від застосування ядерного шантажу, створять прецедент, яким скористаються Росія, Китай, Північна Корея та в майбутньому Іран для отримання нових поступок від західних країн, яким, так би мовити, буде нанесена геополітична поразка. Якщо реал-політик не спрацював після агресії Росії проти Грузії, після незаконної анексії українського Криму і окупації окремих районів Донецької і Луганської областей, то тоді чому зараз він спрацює по відношенню до путінського терористичного режиму, коли Кремль ще не досягнув жодної своєї мети щодо України та Заходу? Ті ж американські інтелектуали, які заявляють, що за будь-яку ціну потрібно не допустити ядерної ескалації, але при цьому не згадують про нашу державу, яка добровільно відмовилась від своєї ядерної зброї, повинні зрозуміти нові геополітичні реалії, що передбачають використання ядерної зброї як інструменту впливу. Американські політики, звичайно, можуть заявляти, що Будапештський меморандум був лише декларацією про наміри, тільки військова агресія путінської Росії проти України не є декларативною, ставши прикладом для інших країн, як критично важливо в сучасному світі володіти ядерною зброєю. Зі слів одного з найбільш впливових американських експертів Річарда Хааса, у Америки зараз існує небезпечна залежність від Ізраїлю та України, які почали диктувати свої умови адміністрації Байдена. Тому, як вважає Річард Хаас, американській владі варто посилити тиск на Ізраїль і Україну для того, щоб вони почали враховувати національні інтереси Сполучених Штатів, які зараз не співпадають з їхніми інтересами. Головна помилка Річарда Хааса полягає в тому, що він, як і більшість американських експертів, політиків та журналістів, не розуміють геополітичної гри Кремля, в якій військова агресія проти України є лише частиною гібридної війни, направленої на геополітичну поразку Вашингтона. Розрахунки американців чомусь не враховують того факту, що війна ще не завершена, програш у битві Росії не призвів до її поразки, а російські силовики дотепер не відмовились від нанесення геополітичної поразки Заходу та витіснення США з Європи за рахунок демонтажу НАТО.
I think we all in NATO and in the European Union should think about how to support Ukraine, as in the first place, of course, now very actual military support.
Я думаю, що ми всі у НАТО та Євросоюзі маємо думати про те, як підтримати Україну. Зараз найбільш актуальним є передусім питання військової підтримки, і ми маємо підтримати Україну всім необхідним устаткуванням, усією необхідною зброєю.
And we need to support Ukraine with all necessary
Російська Федерація має найбоєздатніші з найбільшим бойовим досвідом збройні сили в Європі. Російська влада також значно посилила співпрацю з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном, не зацікавлених в поразці Росії, яка дотепер здатна дестабілізувати Захід, використовуючи гібридну війну.
І я думаю, що ми в Латвії, але й НАТО загалом інвестують у більшу присутність на всьому східному фланзі.
And I think we in Latvia, but also NATO as a whole, is investing in more capacities in the whole eastern flank.
Американські ізоляціоністи впевнені в тому, що військові бази за кордоном та союзницькі зобов'язання є баластом для США, який заважає Америці сконцентруватись на геоекономічному протистоянні з Китаєм. Прихильники доктрини Монро чомусь не враховують того факту, що посилення впливу Росії в Європі та Китаю в Азії призведе до збільшення їхнього впливу в Латинській Америці, де знаходиться сфера геополітичного домінування США. Формула, коли всіх на Заході влаштовує, що саме наша країна перетворена на полігон, стікаючи кров'ю виснажує імперіалістичну Росію, забезпечуючи тим самим безпеку для західних країн, найближчим часом перестане працювати. Якщо Росії вдасться бліцкриг в Балтії, то таким чином вона завдасть непоправних репутаційних наслідків для НАТО. Питання може стати про ліквідацію альянсу, який не здатен виконувати свою головну функцію. Однак не варто поспішати і списувати з рахунків Північно-Атлантичний альянс, у якому наразі також відбуваються складні процеси переосмислення нинішньої безпекової ситуації та потенційних викликів.
Європа стає на військові рейки. Через війну в Україні у Франції наново відкрили завод часів Першої світової. Макрон каже, настав час для геостратегічних змін.
Міністри оборони країн НАТО домовилися посилити і надати подальшу військову підтримку, в тому числі більше засобів протиповітряної оборони. НАТО визначили наявні можливості альянсу, які нині є у нас системи, які можуть бути передані Україні.
Палата представників Конгресу США напередодні пізнього вечора таки проголосувала за законопроєкт номер 8035 щодо допомоги Україні та союзникам.
Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте свої думки в коментарях і тисніть вподобайки. Продовжуємо розвивати політичну освіту та культуру разом і не забуваємо донатити на Збройні Сили України.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди.